Капеланське благословіння на 16 березня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус настановляє нас, що як можна зробити добру справу, зіпсувати її. І Він каже, це робиться добра справа милостиня, добра справа молитва. А от зіпсовується вона тим, що вона робиться на показ, лицемірно. Тобто, якщо я милостиню роблю, щоб всі бачили, і від того, як всі бачать, і будуть мене, знаєте, так поважати, каже, ох, який я молодець. І тоді цим я зіпсовую перед Богом цю милостиню. Була добра справа, зіпсувалася і стала поганою. Бо перед Богом кепсько бачити, як людина міняє Бога на свою славу, людську славу, марнославство ми називаємо. Те саме і з молитвою. Можна на показ довго молитися, щоб люди тебе бачили і хвалили за твою нібито аскетичність, святість. А виявляється, перед Богом ти вже отримав нагороду зіпсованості і не отримав користі від своєї молитви, тому що ти проміняв Бога на славу людей. І говорить про молитву, що її можна, знаєте, своїм словом замолитися, да? Або є такий гріх, коли ти самозакоханості, ти промовляєш багато-багато слів, знаєте, оди поєш Господу, а насправді ти любиш дивитися, який ти гарний, коли промовляєш промову Богу. І у тебе вже не Господь, не його звернення, не твоє стояння перед ним важливе, а важливо, яку гарну промову я роблю. Ох, я такий молодець, я такі оди можу, знаєте, творити, придумувати або і промовляти. І все це зіпсовує добру справу милосердя, добру справу молитви, взаємодії. І Господь нас настановляє. Якраз зараз перед самим Великим постом це така настанова. Не зробіть пост піст свій безплодним, зіпсованим, коли ви своє марнославство, знаєте, своїм марнославством можете його зіпсувати. А навпаки, постіться так, моліться так, милостиню робіться так, щоб ліва рука не бачила, що робить права. І тоді Господь побачить, що ми робимо таємно, наявно воздасть нам в наших духовних досягненнях. Амінь.